Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде дуже цікавий відосик, сподіваюсь, багатьом він буде корисний. Поїхали! То як же, як же, як же, ви запитаєте, можна зекономити триста баксів на купівлі цього шикарного квадроцикла, який називається Linhai триста. Linhai триста дуже жаданий квадрик і бажаний багатьма, тому що це повнопривідний квадрик, тому що це, ну, в принципі, вже світовий бренд. Техніка продається реально по всьому світу, на всіх континентах. Не одне десятиліття. Не одне десятиліття. Власне, власне, моделі триста, якщо я не помиляюсь, не менше п'ятнадцяти років. І практично по конструкції, по будові, по основних вузлах і агрегатах вони нічого не міняють. Дуже вдала компоновка за основу там раму, частину підвіски передньої, там вони взяли від америкосів, від квадроциклів Polaris, там редуктори передні, наприклад, коробка передач також від Polaris, деякі компоненти, наприклад, куліса від Polaris, значить, фільтр повітряний, такий, як на Polaris, стоїть один в один. Ну, коротше кажучи, багато компонентів, значить, від америкосів, багато компонентів від япошок, двигун, наприклад, е- Yamaha Majesty, двигун від Maxi Scooter тут стоїть. Двигун простий, невибагливий, надійний. Плюс в тому, що запчастини до цього двигуна можна придбати в магазинах для скутерів. Поршневі, колінвали, головки, клапани, ремені, ролики, варіатори, цепі, натяжники, катушки, комутатори. Там, ну, коротше кажучи, дуже крутий квадрік. За основу були взяті вузли і агрегати, розроблені там в вісімдесятих, дев'яностих роках і американцями, і япошками, тоді, коли вони всі робили ще досить прості надійні речі, змагались за якість, за надійність. Тому трьохсотка, ну, як сказати, так, щоб не матюкатися, але мені хочеться сказати, що нев'єбенно крутий квадрик і дуже актуальний. Особисто я вважаю, що для наших широт, для України, для наших віддалених містечок, для наших регіонів, для наших, для більшості наших сімей з таким, скажімо, середнім рівнем доходу, трьохсоточка – це топчик. Тобто простіше по конструкції, дешевше в експлуатації, дешевше в закупці, нема нічого. Конкурентні квадроцикли повноприводні, самі початкові, ну це там, я не знаю, сі еф Moto, там Hysan, квадроцикли ті джі бі, у них там цінник починається там від семи тисяч доларів. А тут, ну, четверочка. Четверочка, і, і у вас шикарний, простий, невибагливий, надійний і дуже функціональний кінь. Але сьогодні поговоримо про його бюджет.
Так, друзяки, основне, на чому я вам пропоную заробити грошей, а зекономлені гроші — це саме зароблені, це покупка трьохсотки. Значить, розказую логіку. На сьогоднішній день в Україну завозять Linhai триста в трьох комплектаціях, три комплектації. Ще рік назад, можна сказати, комплектація була одна, стандартна. Модель називалась три D. Квадроцикл виглядав отак само. От. Він був карбюраторний, він був на алюмінієвих дисках, на титанових, скажімо, і в комплектації в нього була лебідка. Все. Значить, що зараз пропонує наш імпортер? Значить, ну, почнемо, напевно, з самої топової, самої дорогої комплектації, це ProMax. У комплектації ProMax такий самий двигун, як тут, така сама трансмісія, підвіска, рама, все. Але ProMax це, скажімо, рестайлова версія, сама нова, фейсліфт. От. Тому у нього оновлена морда. Частково змінена у нього передня частина, отут фари замінені, трошечки змінена решітка радіаторна, от трішечки змінений багажник, трішечки змінена задня частина і так далі. Але основне у ProMax, основна відмінність від отаких квадриків в тому, що він інжекторний. Замість карбюратора поставили інжектор. Основна відмінність ProMax в тому, що у нього є комплект документів для реєстрації в МРЕО. От, у нього є лебідка, і у нього самі модні, самі красиві титанові диски. Це ProMax. ProMax на сьогоднішній день, сьогодні четверте квітня двадцять третього року, коштує чотири дев'ятсот в доларах. Значить, далі середня комплектація, значить, називається три D. три D, отак само виглядає квадроцикл. Значить, карбюраторний у нього двигун. От, у нього в комплектації є лебідка, значить, є алюмінієві диски, але цей квадроцикл не підлягає реєстрації. Значить, коштує на сьогоднішній день цей квадрик чотири триста. От. Ну і тепер ми підходимо до самого цікавого, до самої базової комплектації. Значить, що ж ви отримаєте в базовій комплектації? В принципі, ви отримаєте, можна сказати, все те саме, що і в моделі три D, і в моделі ProMax, умовно кажучи. От. Але основне, карбюраторний двигун, значить, квадроцикл не реєструється. Значить, е, мінімальна ціна у нього три дев'ятсот сьогодні, чи три дев'ятсот тридцять, чи три дев'ятсот, не пам'ятаю. Ну, три дев'ятсот зафіксуємо, хай буде три дев'ятсот у нього ціна. От. У нього, для того, щоб спростити його комплектацію і здешевити, зняли лебідку. Як ви бачите, на передньому бампері немає лебідки. І як ви бачите, друзяки, він на залізних штампованих чорних красивенних дисках.
Тобто базова версія коштує три дев'ятсот, а три D чотири триста. Тобто за лебідку і за колеса алюмінієві, титанові, треба доплатити чотириста баксів. От. А за інжектор, за можливість реєстрації в МРЕО, за оновлену морду, сучасні фари, там реально прикольно виглядає квадрик, треба доплатити ще п'ятсот. Ну, от, власне, друзяки, на цьому я вам <laughs> і пропоную зекономити триста баксів. І, значить, самою продаваємою моделлю вважається модель три D, це середня комплектація з лебідкою і на титанових дисках за чотири триста. Але я всім пропоную купувати модель базову за три дев'ятсот. Ви купуєте модель без лебідки. Більшість людей, які купують ці квад-, ці квадрики, це, ну, не квадроспортсмени, не квадроманьяки. Вони не купують ці квадрики для грязєвих войн і для серйозного бездоріжжя. Зачасту це сімейні спокійні люди, які купують квадрик для себе, для сім'ї, для дітей. Виїжджати на покатушки з дружиною, з дітьми, з друзями, там іноді виконувати якусь роботу по господарству, чистити сніг, там, не знаю, привезти дров, будматеріали на, на дачу там, і так далі. Тому необхідність одразу при купівлі квадроцикла переплачувати чотириста баксів за середню комплектацію я вважаю недоцільно і всім пропоную купляти саме базову модель. Коли ви вже покатаєтесь, коли ви пару разів засадите квадрик, і все ж таки ви зрозумієте, що, блін, лебідка все ж потрібна, проблеми ніякої немає. Лебідку на заводі не поставили, але залишили монтажну пластину для неї. Ви бачите, скільки насверлено отворів під будь-які лебідки. Ви купите будь-яку лебідку, поставите, і вона прикрутиться у вас і стане на місце. Вам залишиться два проводи. Підключити до акумулятора. Ось він у нас. Складності немає протягти два провода і вивести кнопку на руль. Ця робота займе у вас, ну, годину, ну хай дві максимум, або з сусідом, або електрику якомусь там заплатити пару гривень. Робота не складна. Значить, ціни на лебідки, на отакі, на маленькі, квадроциклетні, самі прості лебідки починаються від п'ятдесяти баксів. Сюди ставлять лебідки ціною там, ну, в середньому в районі сто баксів. Дорожчої, якоїсь потужнішої. На цей квадрик ставити я не бачу сенсу. Ну, ось у мене лебідка, яка п'ять років валяється в мене в гаражі. Значить, як ви бачите, чотири отвори. один, два, три, чотири. Значить, я переміряв, вона без проблем підходить навіть на декілька отворів, ті, що є на цій пластині. Тому, тому Якщо ви купуєте цей квадрик за три дев'ятсот і купите на нього лебідку за сто баксів, то квадрик з лебідкою вам обійдеться в чотири тисячі, а не в чотири триста. Ось саме в цьому, друзяки, і заключається економія, яку я вам і пропоную. Я просто знаю по собі. Я перші квадроцикли, перші свої трьохсотки я також купував з лебідками, і по декілька років я ними не користувався. Вони були мені, ну, реально не потрібні. Я не маньяк, я не фанат, вибачте, там по яйця залазить в болото. От, я фанат легких туристичних покатушок. Ну да, іноді там якийсь бродік переїхав, ну якусь калюшку там, чи ще десь щось, рівчачок якийсь. Але переплачувати чотириста баксів за лебідку не бачу сенсу, тому отакий лайфхак від мене. Е, якщо вагаєтесь, що купити, чи не знаєте, чи не розбираєтесь, блін, базова комплектація, трьохсотка, три дев'ятсот, шикарний квадрик, просто нема конкурентів у нього. Він єдиний і неповторний в своєму виконанні, конкурентів і близько у нього немає. Да, він простий, да, він топорний, да, можна сказати, що він, що там у нього і вібрації, хтось розказує, що в нього є, і він жорсткуватий, да. Але за свою ціну, друзяки, ну, ну він реально охуєнний. Е, якщо порівнювати його там е, з малокубатурними квадриками, там у мене стоїть е, Рато, там у мене є Linhai різні, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, Мікілони, Лонсіни, то він набагато комфортніший за всі квадроцикли там сто п'ятдесят двохсот кубові. Критичних вібрацій у нього ніяких нема. Це дуже крута, комфортна і збалансована штука, яка десятиліттями, там п'ятнадцять років вона вже продається в Європі, в Америці, вдумайтесь. От, тому е, критично по ній нічого нема, щоб за неї не розказували, за цю трьохсоточку. Це прелість, це прелість. Це спартанець, це, ну, такий брутальний, утилітарний, пацанський, не знаю, чоловічий робочий апарат. Техніка і для покатушок, для роботи, для будь-яких задач, для чого хочете. За мінімальну ціну. Повний привід, понижена передача, шикарна гума. Гума реально, на цій гумі він повзе відмінно. І сніг, і пісок, і грязь. Просто подивіться. Поперечно, поперечно розташовані всі протектори, просто як лопасті. Він гребе по будь-якій поверхні. Модель називається Duro. Шина Duro, це бренд Duro. Значить, а модель називається Екскаватор. <laughs> Назва каже сама за себе.
Хто не бачив, у мене є відео тест на тягу, де отаким квадроциклом трьохсоточкою я тягну автомобіль Mitsubishi Pajero вагою три тони. Ну, люди запитують у мене, чи зможе він вести двох дорослих. Ну, я їм скидаю ссылку, вони дивляться, де я тягну Pajero три тони, і питання, чи зможе він вести двох дорослих двісті кілограмів, відпадає. Він легко тягне двох дорослих, легко, просто взагалі без питань. Все, кому треба трьохсотка, налітайте. Є в різних комплектаціях, з можливістю реєстрації, без можливості реєстрації, на дисках, без дисків, з лебідкою, хочете без лебідки, будь ласка, зекономите реально, блін. Хочете ProMax, оновлену морду, там фари як на Audi стоять, ел і ді матричні фари, та будь ласка, взагалі без питань. Ну що, цікава була і корисна інформація. Залиш тоді якийсь коментар, плюсик чи точечку напиши що-небудь, лайк постав. І переходь на головну сторінку мого YouTube каналу, який я веду вже шість років. З дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів і знімаю відосики. Ділюсь досвідом експлуатації квадроциклів, розказую про слабкі місця квадроциклів, про їх сильні сторони, розказую, що варто купувати, а що не варто, що повна хрень. Розказую, як зберегти ресурс квадроцикла. <laughs> От таке, друзяки. Значить, концептуально, концептуально отакий посил основний. Це як зберегти ресурс вашого квадроцикла. Це, напевно, е, значить, ключова ідеологія мого YouTube каналу. От. З приводу замовлення квадроциклів контакти я завжди розміщаю на екрані або в описі до даного відео. От, там є посилання на всі наші соцмережі, сайт. Десь пару місяців назад, може чотири-п'ять, та ні, вже майже дев'ять. Я створив Telegram. Telegram для квадроциклістів, Telegram-чат. Доєднуйтесь. В Ютубі мені задають дуже багато питань, в мене вже більше двох мільйонів переглядів, і іноді в мене не вистачає часу просто відповісти на всі коментарі. А от Telegram завжди під рукою, завжди зручно. В Телеграмі вже дуже багато користувачів, власників різної техніки, тому окрім мене на ваші питання зможуть відповідати ваші побратими, земляки і квадробраття. Значить, шукайте в Телеграмі через пошук. Канал називається Квадрогараж Україна. Або ссылочка буде отут в описі під відео. Заходьте, приєднуйтесь. Сподіваюсь, вам буде корисно і цікаво. Про трьохсотку. Напевно, в мене близько п'ятнадцяти відео про особливості її експлуатації, обслуговування, моменти тюнінгу і так далі. Якщо ви є вже власником трьохсотки, переходьте, вам також буде багато цікавої інформації. Ну, якщо збираєтесь купити, Трьохсоточку також переходьте, вивчайте, щоб ви знали, з чим ви будете мати справу. Є порівняльні відосики, де я порівнюю трьохсотку, чотирьохсотку, про п'ятисотку є в мене детальні обзори. Технічні моменти деякі я пояснюю про чотирьохсотку, відмінності і так далі. Купа інформації. Переходьте, вивчайте, такого нема ніде. Так, всіх обійняв, слава Україні! Квітень почався, обіцяють палить багато русні. Вже в цьому місяці, сподіваюсь, що її випалять всю. Ну, бо ну, просто вони заїбали вже. Ну, ну, неможливо просто розслабитись. Йобаний день сурка з двадцять четвертого лютого. Хочеться просто, щоб вони здохли, ми повернулись до мирного життя. Ми переможемо. Є гарні новини. Е, ну, сподіваюсь, що ми їх всі скоро будемо бачити, а, а не там десь через когось хтось сказав. Підтримуємо З С У, їбашим. Слава Україні! З вами був Руслан. Це Квадрогараж. Сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Доставочку в регіони також робимо. Кому треба, звертайтесь.